Окрім звичних процедур прийомів звітності, торік хмельницькі пенсійники запровадили іще одну форму взаємовідносин з підприємцями. Тепер фахівці міського управління пенсійного фонду по кілька разів на тиждень навідуються на ринки обласного центру.
Нами було погоджено графік з директорами ринків. Ми створили, директора нам створили комфортні умови, і в адміністраціях ми приймаємо приватних підприємців безпосередньо на місці здійснення їхньої підприємницької діяльності. Можу сказати вже на сьогоднішній день, що управління прийняло більше п'яти тисяч звітів за січень місяць, і майже половина з них була прийнята саме на ринках нашого міста.
Пенсійники відзначають, новий метод подання документів має чимало переваг. У такий спосіб вдається не лише скоротити черги у пенсійному фонді, але й значною мірою зекономити дорогоцінний час підприємців. Більше ста звітів спеціалістам вдалося зібрати у торговому центрі «Пасаж», що на продовольчому ринку.
Я звітувала в пенсійному фонді, не в нас в торгівельному павільйоні, а потім сказали, що під, значить, службовці пенсійного фонду прийдуть до нас звітувати. Це дуже, як то кажуть, створює нам комфортні умови. Ми, не, від, не відриваючись, як то кажуть, від виробництва, можемо відзвітувати пенсійному фонду.
Більше того, окрім прийому документів, фахівці управління також надають кваліфіковані консультації.
Это очень важно. Ну, даже для меня. Вот я же говорю, вот у меня наняты работники, хотя я стараюсь следить за, за всеми новшествами, которые происходят, но здесь вот в такой свободной атмосфере огромная разъяснительная работа, я могу спросить все, что меня волнует, плюс они же заходят в базу, они смотрят, если у тебя задолженность, нет задолженности, поэтому очень удобно.
Взагалі, коли ми приходимо з дев'ятої години, то ми приймаємо за день десь п'ятдесят шість звітів, десь так. Ну, це в стандартному нормально.
Цьогоріч своєрідні візити до підприємців хмельницькі пенсійники розпочали десятого січня.
Ми регулярно робимо виїзди два рази на тиждень на ринки, такі як Кооператор, так званий наш старий ринок, на В В К Поділля два, в народі кажуть, новий ринок, і, звичайно, бартер-сервіс. Це таких три найбільших ринка в місті. Два, два рази на тиждень середа, п'ятниця ми на бартер-сервісі працюємо, вівторок, п'ятниця ми працюємо на новому базарі і на старому ринку, це обов'язково.
На черзі ринки Ізіда, Тіса та ринок у мікрорайоні Дубове. У міському управлінні пенсійного фонду наголошують, звітна кампанія триватиме до першого квітня. А отже, час заповнити та подати бланки звітної документації ще є. А ось зі сплатою пенсійних внесків фахівці переконливо радять підприємцям поквапитись, адже кінцевий термін минув ще двадцятого січня. І.Зубатюк, Віктор Альбертович, Т Р К «Місто» спеціально для «Подільської панорами».